Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули сюди. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись. А сьогодні ми поговоримо про колекцію моїх засобів для губ. Це олівці та помади. Ну що ж, не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики і погнали! Давайте швиденько розберемося із олівцями для губ. У мене їх не так багато. Більшість олівців для губ у мене від Lamel, ось у мене 7 одиниць. Мені подобаються ці олівці, досить бюджетні, гарно тримаються, гарно носяться, хороша якість та ціна. Тож цілком можу рекомендувати. І мій улюблений — це Long Lasting Gel Lip Liner у відтінку 410. Саме олівець мені дуже подобається. Ось це цей відтіночок. Наступний колір — це Oh My Lip Pencil 401. І у мене є у двох варіантах, в такій упаковці і ось такій. Мені здається, що на півтона ось цей в червоній упаковці злегка світліший, але різниці між ними як такої я не бачу, на губах тим більше. Але мені цей колір дуже-дуже до вподоби. Наступний відтіночок Oh My Lip Pencil 403. Ось він тут. Прекрасний колір приглушеної рози. Досить нейтральний, але з розоватим фінішем. І мені також ним подобається користуватись, якщо я хочу щось не коричневе на губах мати. Ще один 404 Lip Liner. Красивий такий оранжево-коричневий відтінок. З ним виходять також досить цікаві губи, але користуюсь я ним не так часто, як попередніми. І ще один у мене запасний 404. І наступний 416 відтінок, відтінок пильної рози. Дуже-дуже-дуже подобається мені він. Наступне це від Charlotte Tilbury мініатюрка Lip Cheat. У мене у відтінку Pillow Talk. І це мій один <laughs> єдиний люксовий олівець. Мені він надзвичайно, якщо чесно, сподобався. Він дуже-дуже стійкий і колір максимально приємний. Це щось посерединці між коричневим та розовим. Дуже нейтральний, підходить під любий образ і під любий макіяж. Ще один олівець від Лоріни. Це взагалі Eye and Lip Pencil. Водостійкий, він так, дійсно дуже стійкий. Відтінок 003 Pink Rose. Красивий, насичений бордовий відтінок. І цьому олівцю, якщо чесно, вже <laughs> мільйон років, але я не хочу від нього позбуватись, бо він дуже красивий. І останній олівець для губ на сьогодні від Yves Rocher, відтінок 901. Нейтральний нюдовий, максимально подібний до 404-го, тільки має більш рижини у собі. Цей більш Класичний і універсальніший від Lamel. І він також дуже старий, тому я від нього позбудуся. Отож, підбиваючи підсумки, до інвентаризації у мене було 10 одиниць, а після залишилося 9 олівців. Ну що ж, а ми з вами переходимо до наступної категорії, і це всі мої блиски для губ, і кольорові, і доглядові. І розпочнемо ми із Lamel Lip Cream Plump and Care з олією ши. У мене відтінок Milk Rose 401. Дуже гарний доглядовий бальзам. Він прозорий, дуже добре доглядає за губами. Має приємний нейтральний аромат, хороший засіб. Мені подобається, і він обов'язково у мене залишається. Наступний засіб від Lamel також Lip Care Oil з вітаміном Е. І відтіночок у мене Peach 403. Має приємний персиковий аромат, але на смак він мені не дуже подобається. І плюс аплікатор тут трохи інший, і хотілося б для олійки чуть більший, оскільки потрібно багато разів вмокати в упаковку, і мені таке не дуже подобається. Доглядає непогано, але якось не смакує мені. Але поки я залишу цей засіб також у себе. Наступні два блиски — це від Eveline Cosmetics, Variete Cooling Kiss. І у мене два відтіночки 02 і 03. І якщо ви можете звернути увагу, тут тільки що були нанесені ось ці два засоби, і вони так припікають добре руку і <laughs> припікають губи. Ось цей відтіночок 02 Sugar Nude. Мені дуже подобається аплікатор, оскільки він всередині має пустоту і досить таки гарно наносить засіб. Приємний світло-розовенький такий колір. І відтіночок 03 Star Glow. Зараз у мене буде пектися рука. Дуже нейтральні відтіночки, дуже добре доглядають за губами, зволожують їх і також однозначно збільшують. Мені подобається цей ефект, приємний аромат, такий м'ятний, солодкої м'яти. Я б сказала, як Орбіт. Хороші засоби, бюджетні і однозначно залишаються у мене в колекції. Максимально схожий засіб від Dior Lip Maximizer Hyaluronic Lip Plumper, і у мене у відтінку 26. Красивий відтінок, я б сказала, такий баклажановий або гнилої вишні, дуже мені подобається. Дуже подібний аромат, як ось цих попередніх двох. Хороший засіб, мені подобається ним користуватися. Я б, напевно, прикупила собі ще світліший відтінок, якийсь розовий, але так як Dior зашкварився, а у мене є аналоги ідентичні, то повторяти не буду. Але ця одиниця залишається у мене, я її обов'язково використаю. Наступний блиск, котрий у мене вже закінчився і з яким я сьогодні таки попрощаюся, це від Dior Lip Glow Color Reviver Balm. При нанесенні на губи цей бальзам проявляється більш активно, проявляє наш власний колір губ, і на мені він дуже подобається, як виглядає. Він не сильно блистить, не липкий, хороший засіб. Я б однозначно цю одиницю повторила. Але, як сказала, Dior співпрацює з росіянами, запрошую їх на покази. Тож цю марку я на даний момент уникаю і не купую. З цією одиницею я прощаюсь. І максимально схожа упаковочка <laughs> до попередньої марки. Це український бренд Unico Lip Plumper Gloss. І це такий гранжевий блиск чорного кольору. На губах він, звичайно, не чорний, а надає такої легкої сіруватості, але мені подобається, як виглядає на губах. Єдине, що мені не подобається, це його запах. Якщо ви знаєте <laughs> вейпи виноградні, то він ідентично пахне. Мені це страшенно не подобається. Він також м'ятний, добре зволожує. Я не впевнена, що я з ним подружусь. Якщо що, то віддам сестрі. Вона скоро у мене буде, то, можливо, я запропоную їй цю баночку. Можливо, так і зроблю. Тоді я, напевно, сьогодні з нею попрощаюсь. Наступне – це блиск від Ultraviolet, котрий до мене прийшов буквально недавно. І тут є SPF 50, у мене відтінок Peach, зволожуючий бальзам. І я люблю, коли у засобах є SPF. Губи літом також потрібно захищати від сонця. Це такий оранжевий бальзам з легкими оранжевими блискітками і приємним персиковим ароматом. Мені подобається, як це виглядає, тож ця одиниця однозначно у мене залишається. Наступний блиск від Pat McGrath Labs у мене у відтінку Divine Rose, і мені дуже подобається цей блиск. Він уже без ментолу, дуже гарний колір пильної рози. Він не сильно липкий, дуже добре зволожує, наноситься. Якщо будуть знижки на Pat і ви хотіли б щось спробувати, то ці блиски я однозначно рекомендую. Тут велика упаковка, надовго стає, і це один із моїх улюблених блисків. У собі має легкий-легкий такий золотавий шимер, але його практично незамітно на губах. Хороший засіб, залишається. Vinyl Gloss від Golden Rose. У мене у відтінку 01. Дуже спірний для мене колір. Мені він не підходить однозначно. Сам блиск мені подобається, він дуже стійкий, але цей Колір він занадто сірий для мене і якийсь, ну, не підходить для моєї зовнішності, тому із цим блиском я прощаюсь. Наступний блиск від Rimmel Oh My Gloss. І у мене у відтінку 160 Stay My Rose. Хороший колір, бальзам практично закінчується, має у собі досить такі активні блискітки. Запах не сильно приємний, блискітки досить активні. Не знаю, я, напевно, хочу пошвидше закінчити і позбутися від нього, адже викидати шкода, але рука до нього не тягнеться, я його досить рідко використовую. Поки залишається, надіюсь, що скоро попаде у мої пусті банки. Ідемо далі, це від Fenty Beauty Gloss Bomb, у мене у відтінку Fussy. Гарний відтінок, коричнуватовий, такий розово-коричневий. У собі має також легкий золотавий шимер, котрий практично незамітний. Мені подобається цей блиск, єдине, не подобається смак. Але він також уже практично закінчується, тож я думаю, що ось-ось попаде у мої пусті банки. Поки залишається. І мені вдалося знайти йому ідентичний аналог від Maybelline Filter Gloss у мене у відтінку 003 Moon. Це практично ідентичний колір, я б навіть сказала ідентичний, і у собі він має легкі такі сріблясто-золотаві блискітки. Мені дуже подобається, не знаю тільки як на рахунок бренду Maybelline, чи він і далі продається в Рашкостані, чи ні. Тож, поки повторювати я не буду, а хотілося б непоганий блиск, мені сподобався, поки залишається. Наступне це також вінілова помада від Maybelline Super Stay Vinyl Ink, і мені також вона сподобалася. Вона у відтінку 35 Cheeky. Вона дуже стійка, блискуча, її пігмент в'їдається в шкіру і вона дуже добре носиться. Приємний, красивий відтінок, такий темно-коричнево-розовий. Приємний аромат, все подобається, крім того, що не знаю, як там Maybelline. Поки залишається, поки не використала, а далі повторювати не буду. Ще один блиск від Eveline Lip Maximizer XXL. Якщо чесно, відтінку я взагалі не можу знайти. Це такий яскраво-розовий відтінок з золотавим шимером. Взагалі колір мені подобається, хоча я такі дуже рідко ношу на собі, але цей смак і запах — це просто щось з чимось, що мені дуже не подобається, і я не можу цю помаду витримати на собі, тому я з нею однозначно сьогодні попрощаюся. І ефекту збільшення губ я не замітила. Наступний блиск від Tower 28. У мене у відтінку Coconut. Гарний розовий блиск, без шимеру, без нічого, досить такий насичений та яскравий. Мені подобається, але також не подобається аромат. Але з цим ароматом і смаком я можу <laughs> Можу його пережити, тому ця одиниця поки що залишається в колекції у мене, але також рука у мене тягнеться дуже рідко до цього засобу. І останній блиск на сьогодні – це від бренду Sante Intense Color Gloss. У мене у відтінку 06 Infinity Ruby. Дуже красивий червоний колір, яскравий. Єдине, що блиски такі мені страшно носити, оскільки є шанс, що він розмажеться по обличчю. Але мені подобається і фініш, і запах, і ефект, і колір. І цей блиск однозначно залишиться у мене в колекції. Друзі, велика дяка вам за підтримку та перегляд цього відеоролика. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Друга частина відео про помади в стіку та рідкі матові помади появиться зовсім скоро на каналі. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України, щоб пришвидшити нашу перемогу. Па-па!